Вітаю, друзі! Американське видання «Політико» визнало президента України Володимира Зеленського найвпливовішим діячем в Європі у категорії мрійники. Про це видання 28 листопада зазначило у своєму щорічному рейтингу. Час від часу з'являється якийсь лідер, який самотужки змінює хід історії. Не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів. Таким лідером є президент України Володимир Зеленський. Про це пише «Політико». Як на мене, видання «Політико» дещо поквапилося із своїм щорічним рейтингом. І якби цей рейтинг визначався цими днями, то, я думаю, безперечно, найвпливовішою діячкою у Європі була б названа Мар'яна Безугла. Саме українська народна депутатка Мар'яна Безугла силою своїх слів активізувала генералів НАТО, привела їх у стан повної бойової готовності. Генерали НАТО виступили на захист українського генерала Валерія Залужного. У НАТО не вважають, що українське військове керівництво не має плану війни. Про це нам сьогодні, 29 листопада, повідомляє «Українська правда». Заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво ЗСУ не має плану досягнення воєнних цілей, некоректні, наполягають у Північно-Атлантичному альянсі. Звідки ця новина? Джерело – військовий високопосадовець Альянсу. Про це він сказав на брифінгу у Брюсселі. А на брифінгу у Брюсселі, я так розумію, був кореспондент «Європейської правди». Але чомусь ми не знаємо, щоправда, прізвище цього генерала. Можливо, щось тут засекречено. Ну і далі пряма мова. Те, як генерал Залужний описав ситуацію, є точним. Я так розумію, що йдеться про опис ситуації в есе генерала Залужного для видання The Economist. Але водночас, коли президент Зеленський каже, що просування не є достатньо швидким, це також правда. І водночас Залужний не стверджував, що у нього нема плану, бо у нього є план. Але втілення цього плану надзвичайно складна задача, навіть з тією підтримкою, яку Захід надає Україні, пояснив неназваний генерал. Ось. Також у Альянсі підкреслюють важливість успішних операцій ЗСУ. І знову пряма мова, прямо з Брюсселя. Те, що їм, тобто ЗСУ, вдалося досягнути на Чорному морі, доводить, що Україна надзвичайно успішна і має план для досягнення успіху, пояснив генерал НАТО. Ну, я так розумію, що під успіхами на Чорному морі мається на увазі ось ці 10-метрові хвилі, які змили фортифікаційні споруди на північно-західному, західному там і південному узбережжі Криму, тому що, ну, я не знаю більше успішних операцій на Чорному морі і в Криму. Але цілком можливо, що просто я не все знаю. Так ось, я думаю, що дуже важко собі уявити от ситуацію, щоб Ірина Геращенко, це депутатка від ЄС, висловила колись в свій час якісь претензії генералу Муженку, ну, чи генералу Хомчаку щодо відсутності військових планів. Тому що Ірину Геращенко дуже швидко поставили би на місце, їй би передзвонив Петро Олексійович Порошенко і сказав би, як би це так культурно сказати, яких тобі ще, мля, планів не вистачає. Чому? Тому що у Петра Олексійовича, президента України, було 144 військових плани. Я думаю, що всі розуміють цю метафору і образ цей, і всі пам'ятають про телефонну розмову Петра Олексійовича з якимось там клерком чи держслужбовцем, який висловив незадоволення щодо відсутності реформ. І Петро Олексійович по телефону сказав, що у нас 144 реформи проведено, яких тобі ще там, мля, реформ не вистачає. Чому я говорю такі речі? Тому що якщо відійти від іронії і від метафор, то, безперечно, політичне керівництво повинно визначати хід війни, і воно повинно мати плани. І не шукати планів серед військових, і не висловлювати їм претензії. І оці претензії, вони, власне, ну, говорять про те, що у Зеленського і його команди щось не в порядку з планами. І, в принципі, Зеленський чудово розуміє, що плани повинні бути у нього. Якщо не у нього, ну, то хоча б у Єрмака, у його правої руки. І саме тому, що Зеленський це розуміє, він доручає зробити пред'яву Мар'яні Безуглій. За принципом «свисни, Ванька, ти дурніший». Зеленський дуже добре знає, що він повинен передусім мати ці плани. І він повинен говорити, що робити військовим, в тому числі і генералу Залужному. Ось. Але у чому проблема, на мою думку? Безперечно, у президента Зеленського немає 144 військових плани, але я точно знаю, що у нього є два плани. План А і план Б. План А – це рекрутинг під віртуальні гроші, тобто під обіцянки грошей.
15 мільйонів після смерті, 100 тисяч гривень зарплата і, в принципі, рекрутинг під обіцянки грошей, він був прийнятий військовими, і вони виконували цей план А, зараховуючи загиблих до безвісті зниклих, там, рекомендуючи родичам загиблих звертатися до поліції з заявами. Мені що цікаво, що хтось додумався на «Українській правді» написати статтю і дати це як легітимну рекомендацію. От людина пішла воювати, і про неї нічого не відомо, і чомусь потрібно писати заяву в поліцію. Ну таке, да. Ну і є план Б у Зеленського. Це рекрутинг під реальні гроші. Але проблема цього плану Б у тому, що гроші ж насправді потрібні живим, а відповідно до плану Б гроші пропонують за те, щоб померти, за 2 дні на нулі. От мені відомі такі випадки, що люди цілий рік були в ТРО, потім їх перекинули під Бахмут, і буквально там 2-3 дні і всі загинули. Це з Вінниці люди, які загинули. Це мені відомо. Ось. І ще раз підкреслюю, що план Б, він насправді, відповідно до плану Б, виплачуються реальні гроші. Але військові, які погоджуються на план Б, вони хочуть, щоб вони жили, тому що мертвим гроші не потрібні. До речі, я от тут згадав приклад з Ізраїлем, чому така висока вмотивованість, чому там стільки багато добровольців хочуть служити в піхоті і в штурмовиках. Мені сказали, що в ізраїльській піхоті і в штурмових батальйонах у них там смертність в межах 2%. Ну, нехай, можливо, там це десь що там перебільшення, але в принципі це ну, як полювання на диких звірів. А у нас в Україні запрошують померти, тому що смертність в штурмових бригадах, в штурмових батальйонах, підрозділах і в піхоті, вона ну, діаметрально протилежна з ізраїльською смертністю. І обидва ці плани, вони мають на меті компенсувати відсутність зброї і боєприпасів живою силою.
І при цьому Зеленський і команда розраховує на результат. Зрозуміло, що в результаті немає ні зброї, ні боєприпасів, ні людей. Тому що якщо політика компенсувати відсутність зброї, боєприпасів людьми, то ми не виготовляємо зброю і боєприпаси, ми не отримуємо від наших там західних партнерів, ну і ми втрачаємо людей. Тобто в результаті ми не маємо нічого, ні людей, ні зброї, ні боєприпасів, не кажучи вже, що у нас немає результатів на полі бою. І ось до найголовнішого я підходжу. Про що йдеться, коли через Безуглу передають привіт Залужному і питаються у нього про план? Оскільки у Зеленського насправді є оцих два плани А і Б, в результаті чого ми не маємо ні людей, ні зброї, ні боєприпасів, то з Залужного вимагають план, як дати результат на полі бою без людей і без боєприпасів. Залужний, безперечно, ну, щось там старається, пише дисертацію у Ківалова з підвищення дисципліни, але в принципі він і його оточення розуміють, що без людей і без зброї, і от з такими планами у політичному керівництві, ну, досягнути результатів на полі бою неможливо. Саме тому Валерій Залужний і наважився на ось це есе, яке він передав для редакції The Economist. Неважливо, він писав це есе чи не він писав це есе. Але оце есе, власне кажучи, ну, свідчить про те, що у Зеленського і його команди от є тільки оцих два плани – А і Б. І в результаті цих планів у нас немає ні зброї, ні боєприпасів, ні людей. Тому що аферисти і пройдисвіти, вони більше нічого не можуть, ну, придумати і організувати, окрім ось таких от планів. І отут у нас на закінчення вже скажу, я читаю, сьогодні буквально прочитав публікації, якісь рекомендації від наших західних партнерів, які застерігають нас від політичних чвар, тому що вони, звичайно, руйнують єдність між армією, народом і вищим політичним керівництвом. Ну, не треба, звичайно, нам таких рекомендацій, тому що причиною політичних чвар є ось ці політичні плани Зеленського і Єрмака. План А і план Б.
Це рекрутинги під віртуальні гроші і рекрутинги під реальні гроші, але для мертвих. Реальні гроші для мертвих. І як компенсація відсутності боєприпасів і зброї. Нам потрібно, я думаю, що це вже починають потихеньку розуміти, що якщо ми дали окопатися ворогу і забетонуватися, то штурмові дії і піхотні дії, ну, треба мінімізувати. І все переходить в зовсім іншу війну, яка вимагає більш потужних боєприпасів, більш складнішої зброї. І виходу більше у нас немає. Це і є план, до речі. Це і є військовий план, він дуже простий. Ну і, звичайно, не можна компенсувати не відсутність зброї і боєприпасів людьми. Тим більше не можна обманювати і дурити народ і військовослужбовців. Ну, в принципі, так би я хотів прокоментувати ось цю новину від американського видання «Політико», яке визнало президента України Володимира Зеленського найвпливовішим діячем в Європі у категорії мрійники. Я не знаю, це знущання, іронія, чи це якісь позитивні конотації. Ну і заодно прокоментувати випади Мар'яни Безуглої проти військових. Я хочу сказати, що в будь-якій іншій сфері професійній про Мар'яну Безуглу забулися, і вона була би, не знаю, ліквідована практично в лічені години. В лічені години просто. Тому що це, ну, повна дискредитація, і це говорить про те, що Зеленський абсолютно не контролює фракцію. Чи хто там, я не знаю, відповідальний, тому що це дискредитує всю країну і всю владу. Якщо уже генерали НАТО активізовуються і починають вступатися за Залужного і вступати в дискусію з самою Мар'яною Безуглою, ну, це вже дуже серйозні проблеми у нас в країні. І, в принципі, найвпливовішою людиною тут є не Зеленський, а Мар'яна Безугла. І Зеленському потрібно щось з цим робити. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Я дуже дякую всім за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.